Місто київської агломерації, яке раніше називалося Злодіївка, але місцеві чомусь вирішили змінити назву на Українка. З приємного тут розвинута інфраструктура та є набережна. А прямо навпроти знаходиться узбецький заклад з приємними цінами, де працюють узбеки і куди варто завітати. Порція плову тут коштує 150 гривень, багато моркви, м'яса. Ще й до плову безкоштовно подають салат. Є нут все як має бути, готують у великих казанах. Показник якості: в заклад постійно приходять люди. Ціни демократичні. Шурпа з величезним шматком м'яса коштує 150 гривень. Бульйон наваристий, смачний. А окрім стандартної шаурми, у закладі подають солодку. Таку шаурму ви ще точно не куштували. Багато крему нутелла, банани, снікерси, баунті, зверху печиво Орео та рафаелки. А далі багато ММДенсу і знову нутелла. Останній крок — це гриль. Така шавуха — це мрія солодкоїжок. Це ситно та смачно. Впевнена, що сподобається діткам. Великий вибір східних ласощів, випічка власного виробництва. Затишно, навіть є літня тераса. Щиро рекомендую узбецький заклад «Плов Експрес», що знаходиться по праву сторону від фори у місті Київської області Українка.